Ще одна крута душ-система від бренду Q-Tap, Чехія. Ось така ось з дзеркалом. Вона має термостат. Бачите? Ви виставили собі температуру і кнопковим вмикачем просто вмикаєте, вимикаєте. Дуже все зручно. Тобто виставили температуру, вам потім не треба ручкою гратися. Просто вмикнули. Оп, потекла вода зараз з лієчки. Вимкнули, вмикнули душ. Можна два вмикнути, неважливо. Якщо у вас тиску вистачає. Ось така комплектація. Лійки. Лійка велика, лійка маленька. І шланг іде силіконовий. Ось така лієчка велика. І ось така лієчка маленька. Кого цікавить, є в наявності. До речі, зараз на неї є акція.